Дидактична гра «Можна, не можна». Малята, ми живемо на планеті Земля. Земля дарує нам всі свої багатства. Ми милуємося красою природного світу, але часто не цінуємо те, що маємо. Давайте подумаємо, що зберігає довкілля, а що шкодить. Пограємо в гру «Можна, не можна». Уважно розгляньте ілюстрації та дайте відповіді на запитання. Якщо таку дію виконувати можна, плескаємо в долоньки, а якщо ні, заперечуємо пальчиком. Будьте уважні.
Можна саджати дерева, кущі? Так, можна. Можна забруднювати водойми? Ні, не можна. Можна ловити метеликів? Ні, не можна. Можна руйнувати мурашники? Ні, не можна. Можна фотографувати природу і милуватися нею? Так, можна. Можна ламати пташині гнізда? Ні, не можна. Можна залишати сміття і вогнище? Ні, не можна. Можна викидати сміття в контейнери? Так, можна. Малята, ви молодці. Я впевнена, що ви правильно подумали, проаналізували кожну картинку.